Я сказав, що я відмовляюсь, я не буду цього робити. Мій лікар сказав взагалі, ти перший, хто з такими пораненнями вижив. Але іншого шляху немає.
Умови, в яких тримають полонених, які вони?
У нас в Луганську було, в Ютубі ви можете побачити, там ролики є, називається «Подвальчик Бетмена». Там теж розповідається про умови, ну, яких тримали патріотів України, луганських патріотів, і як їх катували. Це просто жах. Ну, це, це їх зброя, залякування – це їх зброя. Вони, ну, наверное, спеціально так ізощренно катує людей, щоб це, ну, слухи, чутки розповсюджувались по цивільному населенню, і цивільне населення боялося чинити спротив. Зараз, коли почалась повномасштабна агресія, дуже багато російських солдат потрапило нам в полон, і, мабуть, це тільки примусує росіян більш цивілізовано відноситись до наших полонених, тому що дуже багато російських полонених зараз у нас знаходяться в, в полоні. І зараз трошки стало ліпше, але є категорія таких наших полонених, як цивільні. Тобто ви знаєте, що на тимчасово окупованих територіях Київщини, Чернігівщини, Херсонщині було захоплено дуже, а, да, ми їх звільнили, ці території, але росіяни, коли тримали ту часть території, вони захопили дуже багато, декілька тисяч патріотів, ветеранів АТО, держслужбовців, політиків, і їх тримають у себе в полоні в Росії. Їх вивезли в Росію або в Сімферополь, зробили там в'язницю додаткову. На жаль, ми, Червоний Хрест не може до них попасти. І по Женевській конвенції, ну, Росія не має права тримати цивільних. Військових тільки, ну, дозволено, цивільних повинні відпускати, але Росія всіх тих патріотів рахує чомусь диверсантами, там якісь їх обізвали. І вони теж знаходяться, ну, в тяжких умовах, до них неможливо передати ліки, речі або продукти.
День у полоні. Як він проходить?
Ну, як говорять психологи, коли людина потрапляє в полон, перші три доби це стрес, шок, а потім, ну так, по, по, працює людський організм, що потім людина стає пристосовуватись і виживати. Щоб звичайним людям, от дітям я кажу, як це в полоні, діти мені затребують, як це в полоні? Я кажу, ну, от, щоб вам було зрозуміліше, от у кожного є вдома шафа, от залізьте в шафу, закройтесь і посидіть там о, в темноті півгодини. І ви зрозумієте, що з півгодини вам стане так нудно, що ну, неможливо. А от так люди сидять вже роками. От представте, щоб ви зрозуміли, щоб діти зрозуміли, що таке полон. Це не цивілізаційна якась тюрма, як у нас в Україні, в демократичних странах, де якісь людські умови утримування людей. Це от дійсно карцер, як говорять в російських тюрмах. От в шафу закрили і сиди там один.
Як у полоні дізнаються про новини?
Ну, полон може бути різний, якщо ти сидиш в ямі, це тільки почувши новини, ти можеш знати, що наступив день або ніч. Більше ніяких новин ти там не дізнаєшся. А якщо ти сидиш у в'язниці, ну, хтось приходить в в'язниці, постійно рух отримуваних, і там хтось приходить новий в камеру і розповідає новини. Ну, тільки так.
Які наративи нав'язують росіяни полоненим?
З, з усіма нашими полоненими працюють ну, офіцери Ф С Б. Їх мета перевербувати, ну, завербувати українців, зломити їх, ну, якщо не здається завербувати, то хоча б зломи, зломити їх психологічно, щоб вони, ну, втратили, ну, чувство гідності. Я був майже рік в полоні. Ну, спочатку, да, мене від страшних тортур врятувало те, що я був дуже тяжко поранений. Але вони теж намагалися на мене, мене катувати, і мені зробили в Луганську три операції, ампутували руки, робили операцію на очах, зробили на тулубі операцію полосную, о, там у мене були проникаючі осколки, поранення. Але між кожними операціями, коли я виходив з наркоза, мене починали допитувати і лякати, там прикладали пістолет до голови, казали, що мене зараз застрелять, кололи в руку іголкою, казали, що мене за-, заражають якоюсь там оспою, якщо я в течение там години не дам їм відповідь, то вони не встигнуть вколоти противоядие, я там буду вмирати страшно. Ну, як то так ось мені залякували. Потім, коли вже час прийшов, вони поняли, що нічого не вдасться, вони почали мене психологічно зі мною працювати. Так от, ну, мене Врятувало те, що я був освіченою людиною, я, для мене історія України, історія Росії, історія Радянського Союзу була хобі. І нічого їм не вдалося, ніякої пропаганди мені не вдалося їм впіхнути в голову, тому що я знав правду, як воно насправді було. Ту правду, яку украли українці в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, коли Україна потрапила в окупацію. Ну і потім у нас, мене ж для цього і кинули мене в в'язницю, в дуже тяжкі умови. Луганська в'язниця – це щось страшне. Туберкульоз, гепатит С, вши, клопи, антисанітарія, ну жах. Раз на місяць приїжджав, мене визивали на допит, і этот російський офіцер, ну я не бачив його, але я знаю, як розмовляють росіяни, и по интонации, как он со мной разговаривал, я понял, что это москвич. Он со мной говорил: ну что, Владимир Павлович, вы согласны сотрудничать с московской, с нашей Луганской Народной Республикой? Я понимал, что так только говорят жители Московской области с таким диалектом. Я відмовлявся, і він казав: ну, сдохнешь тут в тюрьме. Погодься, давай соглашайся, и сразу тебя перевозим в Луганскую больницу, не в Луганскую гостиницу, белая простынь, вкусная еда, врачи. Отвезем тебя в Москву, сделают тебе операцию на глазах, сделают протезы, мы дадим тебе пенсию, будешь квартиру, будем жить в Луганске, будем сотрудничать, все будет хорошо. Я сказав, що я відмовляюсь, я не буду цього робити. Розумієте, дев'ять років іде війна, і за дев'ять років не було більш тяжкого пораненого, як я, якого тримали рік в таких умовах. Не було більше. І, мабуть, тому що я, ну, мені казали, тому що я етнічний русский, да, тому що я місцевий житель Донбаса, тому що я був організатором, тому що я пішов проти Росії. От, мабуть, за те мені так тяжко прийшлось переживати полон.
Як полонені дізнаються, що їх обміняють? Що відбувається далі?
Ніхто не знає, що обміняли. <laughs> Перед обміном мене, правда, вивели із тюрми, ну, із камери, відвели в санчасть, мене іскупали. <laughs> Перший раз постригли на лисо, тому що у мене були вши, переодягнули в чистий одяг. І я щось в наступний ранок мене обміняли. От так от був мій обмін. Я не здогадувався. Я думав, мене там прийдуть журналісти якісь, там мене будуть щось допитувати. Я не знав, що мене обміняють.
Після обміну що перше зробили?
Я не мог нічого робити, я був сліпий і без рук. Мене взяли під руки, і дружина зустріла, і повезли мене на гелікоптері в Київ, в лікарню. І що я мог зробити? Я радувався, я плакав.
Позвонив мамі, це точно.
Мамі дзвонив.
Так, звісно.
Ну, я не міг, мені дали, мені позвонили мамі, да, дали мені, мені поговорити з мамою.
Ну да. Я тримала трубку, а він е, розмовляв зі своєю мамою.
Да.
Чи можуть цивільні тут нашкодити полоненим там?
З нашими многими родичами наших полонених спілкується Ф С Б. Ну, не напряму, а там через підставні особи. І можна там витягнути якусь інформацію з родичів, і це нашкодить полоненим. Оце я знаю, що такі випадки були.